Терапевтична казка для діточок. Світло всередині. Вечір добігав кінця, як несподівано в кімнаті задзвонив телефон. Святику, Світланко, біжіть сюди, татко телефонує. Водночас схвильовано і радісно гукала діток мати. Вони хутко прибігли з іншої кімнати, залишивши свої іграшки, і сперечалися, хто говоритиме першим. Батько телефонував рідко через свою роботу та відсутність постійного там зв'язку. «Я перший!» – кричав хлопчик. «Ні, я!» – у відповідь йому сестричка. «Не сваріться», – строго відповіла мама і продовжила вже спокійніше. «Я увімкну відеозв'язок та гучномовець». «Привіт, мої любі!» – з великою любов'ю прозвучала з уст чоловіка. «Дітки, як ви?» «Татку, татку, а ми вже ялиноньку одягли», – похвалилася донька. «Прикрасили іграшками та гірляндами», – додав син. «А ще в нас буде новорічний ярмарок у школі», – ділилася далі дівчинка. «І ми готуватимемо солодощі та різні вироби ручної роботи. Вони мають символізувати тепло, світло та душевність», – допомагав брат. «Який хороший задум», – підтримав радісно тата. «І що ви підготували?» «Ми з мамою напечемо пряників і зробимо свічечку», – сказала Світланка. «А ти, Святе?» «Я... Ем... А я ще не знаю», – розгублено відповів той. «Ми просто маємо бути у новорічних костюмах. Ще не визначився з героєм». Батько вислухав і замислився на якусь хвилинку. «А твої як справи?» – запитала дружина. «В мене все гаразд. Я вас дуже радий чути, дітки. А хочете, я вам казочку розповім?» «Так!» – в один голос прокричали ті. У маленькій країні Світляндії живуть жучки-світлячки. Це найсвітліше місце на планеті. Тут завжди сонячно, весело та затишно. Природа вражає своєю недоторканістю, що дуже полюбляють ці теплолюбні комахи. Але так було не завжди.
Якось планета змінила своє розташування, і в країні запанувала полярна ніч. Сонце не з'являлось з-за горизонту понад добу. Наступив час тривалих сутінків. На той час прості жуки, прапрапрапрапрадіди теперішніх, дуже налякались. Вони звикли лінуватись, нічого не робити, бо їжа діставалась легко. Зазвичай вдень вони відпочивали собі на травичці, ховалися під корою чи каменем або в мулі. Як то кажуть, все було під рукою. На дворі стало морозно та холодно. Підсвічувались тільки ті місця, де відбувалось заломлення світла. Тваринний світ потерпав від сильних катаклізмів. Багато хто не вижив. Вожак однієї групи комах був завжди рухливим, робітним і, на відміну від інших, постійно щось майстрував, всім допомагав. Тому про нього говорили, що в нього гаряче серце, бо все, що робив, було з любов'ю та теплотою. Якось в один із дуже темних днів, у пік полярної ночі, він залишився вдома, оскільки почав відчувати, що з ним щось не те. Це сталося після того, як він дуже довго облаштовував собі житло з наміром, щоб його сім'я не замерзла, і уявляв, як їм буде тепло та затишно, коли він завершить. Жук довго коперсався, намагаючись виколупати молюсків, щоб оселитися в їхніх твердих раковинах, але холод підбирався все ближче і ближче, сковуючи його рухи. Вітер підкошував лапки. І чому в мене тільки три пари лапок і сили зовсім мало, щоб літати? Крила майже примерзли до тіла, сказав сам до себе і продовжив працювати. Не всі ці комахи м'ясоїдні. Багато було таких, які харчуються нектаром і пилком квітів. Проте, коли температурний режим почав змінюватись, вони майже знесилились, бо важко було знайти їжу. Коли тато жук сильно втомився і присів відпочити, до нього приповзло дитинча і спитало: «Ти світишся?» Старий жук відчув, що нижня частина його тіла почала світитись, і спершу злякався. Однак він був дуже мудрим та спостережливим і замислився над тим, що цьому могло передувати. Я багато працював і заставляв працювати кожну клітинку свого тіла. В мене були хороші наміри. Спочатку я хотів облаштувати собі житло, а потім допомогти це зробити іншим сім'ям. Точно! Ось це все й привело до активації додаткових можливостей. Останню думку він аж вигукнув у себе в голові, потім промовив до дитини.
Якщо я це зміг зробити, то й іншим це під силу, продовжував він радісно. Ми повинні всі працювати, але обов'язково уявляючи, що з цього вийде. Наші думки матеріалізуються та активують нашу суперсилу. Ура! В нас є суперсила! Вигукував маленький жучок і побіг ділитися з іншими новиною. У старшого жука від радості пропала вся втома. Він продовжував світитись навіть ще дужче. В такому стані він зібрав увесь свій народ, розповів, що з ним сталося, і пояснив, що потрібно всім спробувати робити, щоб вижити. Вони склали план дій і почали втілювати це в життя. Це їх дуже згуртувало. Здавалось, що і відносини ставали теплішими та дружнішими. Згодом почали з'являтись нові будиночки, та все більше комах отримували свою суперсилу, освітлюючи їх. Від цієї світлової енергії знову почав змінюватись клімат, і все повернулося на свої місця. Природа по-новому забуяла. Комахи побачили, що в них є багато можливостей, які вони в собі можуть розвивати, в тому числі показуючи різне світіння, то постійне, то переривчасте, то серійними спалахами, що дуже заворожує і зараз. Вони можуть посилити або послабити його. Таким чином привертають своїх партнерів або відлякують хижаків. Після цього вид таких жуків став світляками, а їхня країна отримала назву Світляндія. Якось маленький жучок знову підійшов до татка і з сумом сказав, похнюпивши носа: «Я якийсь не такий. В мене немає такої суперсили». «Чому ти так думаєш, синку?» «В мене немає світіння», – відповів малий, витираючи сльози. «А ти все робив, як я тебе навчив?» – спитав тато. «Так, я не сидів на місці, багато рухався, що аж черевце натер». «А про що ти думав? Кому допоміг?» «І це потрібно було робити?» – запитав жучок, розуміючи, що даремно стільки повз. Старий жук-світляк, посміхаючись, покивав стверджувально головою. Потім посадив біля себе малого і почав навчати. Ми світимось від щастя, коли можемо принести радість іншим. Витрачаючи свої ресурси, роблячи добро, ми збагачуємось. Те, що в тебе на думці, матеріалізується і стає явним. Коли ти робиш щось з теплом, то його і випромінюєш. Я зрозумів. Дякую, татку. Вони обійнялись, і світлячок далі поповз бешкетувати та набиратися суперсили.
Дякуємо, татку, дякуємо тобі за казочку, подякувала від усіх Світланка. Вона дуже їх любила слухати, коли батько читав перед сном. А я визначився з супергероєм, радісно сказав Святик і звернувся до мами. Мама, пошиєш мені костюм світлячка? Так, синку. Спасибі. Тепер я також відчуватиму суперсилу, гордо вимовив хлопчик. Так, мовив тато, якщо робитимеш те, про що говорилось в казці. Буду, пообіцяв син. Ялинка, гірлянди на ній чи запалена свічечка милують око та дарують тепло, коли світяться. Ви також можете цим ділитись. Любі мої, пам'ятайте, світло всередині вас. Міцно обіймаю вас. Добраніч. І ми тебе, таточку, на добраніч, сказала Світланка і відправила ніжний поцілунок.